Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Терміново зустрівся президент Зеленський. Термінова зустріч президента Зеленського з ким? З фракцією «Слуга народу» в Верховній Раді України, в українському парламенті. На зустріч прибуло 150 депутатів. Маловато, як кажуть в кулуарах. 150 депутатів. Велика частина з тих, хто не прибули, хворіли, а деякі просто ігнорували зустріч, свідомо не прийшли. 8 чоловік на зустріч запізнилися, і їх на зустріч з президентом в зал не допустили. Депутати не зустріли президента Зеленського аплодисментами. Малозначуща деталь, але коли заходить президент, звичайно, можна поаплодувати йому, так? Можна, так? Цього не зробили. Хоча на це мало хто звертає увагу. Про що говорили? Ну, по-перше, президент Зеленський начебто наголосив, що на випадок провалу на фронті знижується мобілізаційний вік і Україна вводиться в стан війни. Це буде зроблено терміново, миттєво. Ніяких виборів в Україні взагалі не буде. Про вибори навіть мова не йшла. Йшла мова про оборону, йшла мова про дипломатію, про поїздку Зеленського в Сполучені Штати Америки. Йшла мова про САП та НАБУ, які начебто все-таки будуть підпорядковані президенту України. Про це мова не йшла, але сказали, що питання буде пропрацьовуватись і начебто вони будуть підпорядковуватися президенту України. Про що ще говорили? Про пожиттєву ренту депутатам. Є така річ, як пожиттєва рента. Людина, яка робить в європейських парламентах чи Верховній Раді України, має пожиттєву ренту після закінчення каденції. Говорили і про це. Себто депутати собі виторговували якісь фінансові гарантії на майбутнє. Ось такі, начебто, усі на даний момент, уся інформація про перемовини Зеленського, зустріч Зеленського з фракцією «Слуга народу» в Верховній Раді України. Начебто все. Ну і моя суб'єктивна думка українського журналіста. До речі, президент Зеленський закликав парламентарів сумлінно, свідомо працювати. Працювати, працювати і ще раз працювати, сказав президент Зеленський у зверненні до парламентарів, підкреслюючи важливість в парламенту Верховної Ради України в житті української держави. Ну і моя суб'єктивна думка українського журналіста.
Парламент дійсно відіграє важливу роль в житті української держави, тому що вони приймають закони. Питання, які вони не приймали закони. Назвіть мені, будь ласка, хоч один закон, який полегшує життя простого українського народу, який витягує війну вже 11 рік. Їх немає. Вони приймають закони, які ближче до тіла, да? Сорочка депутата ближче до свого тіла. Да? Вони приймають закони, які вигідні депутатам, спонсорам їхнім, спонсорам їхніх партій, українським олігархам, блатних, приближених і сильних в Україні. Ну а для народу, а для народу лише картинка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.